Зараз буду приступати до хліба. Ну, це так виходить.
Я це не роблю сигарет.
Ну, це так виходить, як собака лапкою.
Яка собака лапкою?
Ну, шарх, шарх. От якби я не показала, люди.
Ай. Ну сказав якийсь дурак, то ти починаєш опять таке говорити, як він.
Ну, якби я не показала, люди подумали б, що це собака лапкою. Ну, дві, дир, дві.
А яка собака лапкою? Ще не показуй нам.
Добре. Приготовила. Далі приступаємо. Що в мене тут діється? Натекло. Я взяла ось кришку спеціально для мікроволновки. Вона в мене без діла була. Ух. Так. Ух ти! Я поставила на півчаса, 27 хвилин готувалося наше блюдо. Гарбуз наш готувався 27 хвилин. І він дуже м'який. Я його забираю. Угу. А солодкий капець. Перекидала в другу тарілку. Вроді би успокоївся. Ну, такий. Якась яка ця не скорость, а мощність не така. Незручно їм. Але нічого, якось зробить роботу свою. Хоч і довше. Ну, так, як ніякого нема, то це й теж добре. Ну, слабо. Нічого. Молодець. Роботу зробив свою. Все, мої дорогенькі. Ух. Таке гарне вийшло, дивіться, пюре. Я його більш поварила і більш води дала і накрила кришкою такої цієї спеціальної. Дивіться, яка красота, як ікра. Дуже класно. Всім привіт! Зараз будемо замішувати з вами хліб.
Я беру дрожжі. Я буду робити дві порції. Так, 20 грам дрожжей, а так буде 40. В пачці виходить 100 грам, половинка буде 50 грам, але ми візьмемо чуть меншеньку половинку. Ну, отак. О, ці гарні дрожжі такі, як мені подобаються. Так. Які доладні. Так. Так. Я вже казала тоді, коли робила перший раз цей гарбузовий наш хлібчик. А все беремо холодне. Так, дрожжі взяли. Зараз беремо дві порції гарбузового пюре. На одну порцію 250 грам, на дві порції 500 грам. Так, я зараз гарно вигребу. Далі беру на дві порції 200 грам водички. На одну порцію 100 грам, на дві порції 200 грам. Ось у мене мірочка 100 грам. Беру два такі стаканчика. Один. І другий. На дві порції беру на дві порції 300 грам молока. На одну порцію 150. Все холодне. 200. І 300. А де тут 450? Я навіть не представляю, тут майже нема нічого. Так, 300 грам молочка взяли. Що далі? Цукор. На одну порцію треба 30 грам цукру. Ми беремо, так, як би мені, щоб зручно насипати, мої дорогенькі. Бачите, як тяжко. Скільки буде 30 грам? По-моєму, буде ложка. Ну, треба з гіркою. Нічого страшного. Ложка столова. І десь буде чайна ложка. Ми приблизно візьмемо. Ну, так. Так. Це буде 30 грам. Потім знову беремо 30 грам. Ну, це 3 можна ложки столові спокійно сипати цукру. Без гірки. Так, цукор взяли.
Ну, а тепер я зараз буду додавати, просівати муку. Мука в нас буде скільки? 600 грам на одну порцію або 650. Смотря ж, яка мука і яке пюре. У мене цей раз трошки вийшло воно рідченьке, я більш води дала, то муки може піти і 650 грам. Я насію десь кіло 400, а там буде видно на дві порції. Сіль потім добавлю, покажу. Зараз сіль не додається. Я взяла до пакетика. У мене було трохи муки і додала ще ту, що купили. Віталік мені приніс, я додала ще сюди муки і зважила кіло 400. Трошки більше там, кіло 430, тому що тут пакет і ще ж пачка. Все, буду просівати. Поставила соль, щоб не забутися, і чайну ложечку взяла. Поїхали далі. Так, така в нас консистенція. <laughs> Ви там уже з мене не смійтеся. Я стараюся дуже. А то на пакетик так взяла. Так, хочеться, щоб воно все до ладу. Менше роботи. Не стільки роботи, як перемивання. Так, далі розмішуємо, мої дорогенькі. Так, слухайся, тістечко мене. Я ж думаю, я нічого не це. Ну, не забула додати. Все вроді більш так. Нам ще тільки треба соль буде. Бачите, я сіль зараз не додавала, зверніть увагу. А потім вже масло треба буде. Яке тісто, бачите? А що ти туди, каже, нагасіла? <laughs> Шовтков? Кажу, ні. Куркуми, кажу, ні. Це мене вже четверо людей питали у нас. Так. Отак у мене з кіла 400 ще муки. Ось. І ось сіточко. Так, я просіваю, мої дорогі, і виключаюся. Отак, мої дорогенькі, я, дивіться, вимісила ложкою тісто до такої густоти. І зараз ложку забираю трошки руками, а далі виложу на стіл і буду вимішувати.
Тісто я виложила на стіл. Ось дивіться, скільки у мене залишилося муки з кіла 400, і ось відрушла у сіточку. Я ось так трошки посипаю і на столі працюємо. Так, я відключаюся. Оператора у мене немає, я ставлю на стіл, зараз все буде цибаті. Ну, можна акуратно щось там підложити. <laughs> Таке діло. Ну, я відключаюсь. Ви зрозуміли, я вже другий раз показую хлібчик. Покажу, коли я буду додавати сільку. Тістечко ось так я помісила трошки, воно дуже м'ягесеньке, слухняне. Я ось так його ручкою розправила, розправила, а тепер беру 12 грам солі. Скільки це буде 12 грам? Смотря яка чайна ложка, так? З горкою 10 грам буде, з горочкою буде 10 грам. Нам треба 24, да, на дві порції. Якщо більш не пересоліть, може чайна ложка велика. 20 грам. І отак трошки. Я думаю, що буде нормальок. 24 грами. Так, отак беремо сольку. Так. Не знаю, чого так. Може для того, щоб був добрий хлібчик. Так. Загортуємо. І так, ложу телефон і працюю далі. Так, і вимішую тісто. Далі покажу. Так, мої дорогенькі, я ось забула включитися. Вже згадала, дивіться, на одну порцію 40 грам масла, просто не розтопленого ніякого, такого м'якого. Ось так. За два заходи. Я отак його зробила, такого, і замішую тісто. Помішую його трошки, а потім ще 40 грамів масла. Так само зроблю і все. І вимішу далі. І все. Другий заход. Беру ще 40 грам масла. І так знову замішую тістечко. Тістечко я замісила, накриваю кришечкою з-під мультиварки, щоб мені було видно все до ладу. І ставлю, нехай підходить. Зараз знаєте скільки? 19 годин. Приступаємо далі з вами, мої дорогі. Забула я вам показати, скільки в мене із кілограма і 400 грам залишилося муки на підсипку, що я вимішала. Я не знаю скільки, ось стільки. Не знаю.
Грам 100. Так що кіло 300 в мене пішло. Бачите, скільки котлет. Склала Віталіку повний лоток на роботу. Поїли ось ще. Ну, вже другий раз. Вже зараз, знаєте, вже пізно. Вже вечір, ніч на дворі. Так, а ну, ці в мене часи не переведені. Я вам казала тоді, скільки? 19 годин, да? Да. А зараз 19:59, але, слава Богу, бачите, 19:59, це 20. Вони не переведені, назад же вперед. Ну, назад перевели. Господи, я вже так натомилась, що... Так, забираю я наше тістечко, дивіться, повна миска. Я поставила ось тут, щоб його ніхто не тривожив. Так. О, треба, щоб не перебродило обов'язково. Бо якщо перебродить, то погано буде. Класно цією штукою, звісно, вже обалденно. Я буду, дорогенькі, зараз візьму тістечко, беру з миски. А ну, о, дуже гарно випало. О, якщо воно так випадає, це дуже правильно все. І все вовремя. Дивіться, яке тісто. А? Це тісто. Ой, такий воздух. Треба, щоб гази повиходили такі, знаєте, щоб тістечко. Ой. Ну да, я дуже люблю з тістом. Дуже люблю. О. Я зараз поставлю, мабуть. Так, я взяла пергамент, олією не буду змащувати. Отак позастілала, взяла сковорідочку. І отак зараз будемо ложити. Так, зараз я духовку включу, нехай розігрівається. Мій золотий хлібчик. 4 буханочки в мене вийшло. Я взяла, дивіться, ось таку мисочку. Бачите, вона в мене на літру. Я її заслала ось так пергаментною бумагою. Нічим не змащувала, чогось не захотіла. Так. Сковорідку таку примостила, щоб помістилося все.
Ось в таку формочку спеціально, бачите, для кирпичик, хлібчик. І ось така силіконова в мене. Я бісквіти раніше пекла в їй. У цій такій формоці. Вона така, бачите, вже старенька, але класна. Відправляю хлібчик в духовку. Бачите, ось він так зійшов. Там ще трошки він у духовці зійде. Бо якщо я буду дуже ждати, щоб повна була посудинка, то тоді ще трохи, там же ж тепло, то може повилазить. Я могла б навіть ще б, ну, менше понакладати у формочки, але мене не хватить. Так, я на решоточку все, бачите, розчитала якраз. Так що відправляю в духовочку, мої дорогі. Далі покажу вам. Ну що, мої дорогенькі, приймайте мою роботу, мою красоту. Отакий у мене сьогодні хлібчик, ще гарніший вийшов. Гарнесенький. Так як можна торкнутися до його, значить він готовий. Ну, як не пече. Ще як це пробують? До носика. Так, зараз я. Дивіться, як хорошо зараз буде. Раз. Беру його. Нема оператора, мої дорогі, немає. І ось зараз на цю штучку. Ух, ай. <laughs> Дивіться, які красиві. Це ж треба, щоб така краса була. Боже мой. Боже мой, яка красота. Яка красота. Дивіться, як гарнесенько вийшов в такій мисоці. Така мисочка. Красота. Тільки вийняла. Пече, пече. Нічого, пече собі. Нічого, все терпимо. Просто що однією рукою і незручно. Подивіться. Ви подивіться, який хліб. Який хліб. Спробуйте. Дивіться, який хліб. Який хліб. Яка краса. Та, красота, звісно. Боже, який хліб. Так. Так, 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 мої дорогенькі. Так, так. Так. Так.
Угу. Куди ж ти їдеш, сковорідка? Сковорідочка, куди ж ти їдеш? Раз. Два. Що тут? Дивіться, які гарнющі. Без яєць і без куркуми. Так що куркуми немає. Тут. Ось такий хлібчик. Гарнесенький, правда? Боже, який він м'який. Дуже м'який, дивіться. Обично його, як виймаєш, то він такий, як, ну, засушений, а це взагалі, дивіться, який хліб. Все, мої дорогі. Закругляється Світланка Ланка. І все, вже мені пора відпочивати, бо я сьогодні трохи натомилася. От і все. Ой, ви також відпочивайте, мої дорогенькі. До зустрічі. Пока-пока. Люблю вас.